У 1913 році Великобританія була найбільшою торговою країною в світі. 50% світових капіталовкладень припадало з Лондона. Незважаючи на свої невеликі розміри, економічний центр Великої Британії протягом останніх 100 років неухильно знижував свою відносну важливість. Перша світова війна вдарила по світовій торгівлі і викликала різке зростання державного боргу. Економіка після війни зазнала труднощів через те, що британські фірми поступилися позиціями Сполученим Штатам. У 1925 році Вінстон Черчилль повернув Великобританію до золотого стандарту. Однак фунт стерлінгів був сильно переоцінений, що призвело до дефляції, низького економічного зростання та високого рівня безробіття. Наступне десятиліття було не кращим, коли економісти казначейства скорочували допомогу з безробіття та збільшували податки, щоб збалансувати бухгалтерський баланс. Це була епоха високого рівня безробіття та низького економічного зростання. Друга світова війна стала ще одним економічним потрясінням для Великої Британії, фактично збанкрутувавши її, втративши майже п'яту частину свого багатства. Після закінчення війни Великобританії довелося домовлятися про отримання кредиту від США. Замість того, щоб використовувати кошти плану Маршалла для модернізації промисловості та виробництва, бюджет використовувався для того, щоб підтримувати виглядання великого світового гравця. Франція, Німеччина та Італія інвестували в промислову модернізацію та швидко наздогнали Велику Британію. У 60-х роках економіка Великої Британії була стримувана класовою системою, відсутністю професійної освіти та поганою інфраструктурою. Велика Британія зростала повільніше, ніж континент, і пристосовувалася до епохи без імперії. Кінець імперії і нова Бреттон-Вудська система на чолі зі США призвели до відносного спаду торгівлі з країнами співдружності, хоча торгівля з Європою почала зростати. 70-ті роки були ще одним бурхливим десятиліттям, коли ціни на нафту спричинили сплеск інфляції, що призвело до промислової кризи та страйків профспілок за підвищення оплати праці. До кінця десятиліття Велика Британія мала ганьбу бути першою розвиненою економікою, яка була змушена звернутися до МВФ за кредитом через кризу платіжного балансу. Однак відкриття нафти в Північному морі виглядало як потенційний порятунок. Пані Тетчер перемогла на вирішальних виборах у 79-му році, але її економічна медицина монетаризм спричинила глибокий спад і занепад промислової бази Великобританії. Безробіття різко зросло, а виробництво так і не відновилося. У 80-х роках також спостерігалося поглиблення нерівності та перехід до економіки, заснованої на секторі послуг, все більше зосереджувався на Лондоні. Економіка розвивалася з двома шлангами: процвітання на південному сході, в той час як регіони на півночі залишилися позаду, а середній ВВП на душу населення був нижчим, ніж у всіх регіонах США та Нідерландів.
Навіть велике благо від нафти з Північного моря було неоднозначним, сприяючи тимчасовому сплеску фунта стерлінгів, погіршенню експорту та удару по виробництву. Тетчер значно знизила податкові ставки, особливо для людей з високими доходами, і підтримала єдиний ринок ЄС, який усунув тарифи і бар'єри для європейської торгівлі. Радикальна економічна політика Тетчер і Лоусона призвела до того, що до кінця 80-х років економічне зростання досягло 4% на рік, а ціни на житло зросли на 35% за один рік. На початку 2000-х років Великобританія пережила бум і спад, але це сталося не через диво, а через економічну бульбашку. Вищі відсоткові ставки призвели до рецесії, і Велика Британія покинула Європейський Союз у чорну середу. Фунт стерлінгів девальвував, а економіка відновилася, переживаючи найдовший період економічного зростання за всю історію спостережень. Однак у Великобританії були сумніви щодо приєднання до євро. У 97-му році нові лейбористи успадкували сильну економіку, низьку інфляцію та борг, а також позитивне економічне зростання. Однак видимість стабільності вводила в оману, оскільки вона не регулювала дороги, які Радянський Союз вивів з-під контролю. Складні фінансові деривативи сприяли утворенню однієї з найбільших бульбашок активів в історії, яка лопнула в 2008 році, викликавши кредитну кризу, податкові надходження та падіння ВВП набагато більше, ніж в інших країнах. Фунт стерлінгів девальвував 30%, а дефіцит бюджету різко зріс перед виборами. У 2010 році Кемерон і Осборн скористалися кризою, щоб покінчити з боргами і настати нову еру жорсткої економії. Однак нове скорочення витрат підштовхнуло економіку назад у стагнацію, що призвело до погіршення економічного зростання, довгострокової структури економіки та зниження темпів зростання продуктивності. Борг державного сектора Великої Британії все ще був дуже низьким за історичними стандартами, а відсоткові ставки були близькими до нуля, що робило запозичення дуже дешевими. Імміграція зросла до рекордного рівня, і Великобританія проголосувала за вихід з Європейського Союзу в 2016 році, що призвело до жорсткого Brexit, який залишив митний союз, єдиний ринок, і знову з'явилися митні бар'єри, перевірки і регулювання. Brexit коштував економіці Великої Британії приблизно 5% ВВП, при цьому рівень життя був втрачений через економічну стагнацію. Житлова криза, високий рівень чистої міграції та низьке зростання продуктивності праці ще більше погіршили ситуацію. ВВП на душу населення застряг, що відображає найнижчий рівень інвестицій в ОЕСР та низьке зростання продуктивності.